Всім мої вітання, любі мої підписники і гості мого каналу. Сьогодні я на кухні і буду готувати такий перчик. Бачите, маю такий солодкий свій перчик. Е, смажу, смажу рисовиків трошки і, може, макарон відвару, не знаю. Приготуємо з вами разом. Будете мені підказувати, як готувати, і я буду готувати. Так, мої дорогенькі, тут я маю, тут в мене вже е, вариться рис. Зараз я його виключу. Зараз його вже можна його виключати. Трошки я так, трошки я так рису мала, може так, е, бо я маю трошки лише фаршу, може рису мала так сто п'ятдесят грам. І влила води, може, грам триста. І так відварую той рис. Отакий я маю олій. Бачите, яку я маю олію? Таку відстояну, пахучу, це пахуча олія. І я сюди буду наливати тої олії. Не хочу в духовку, не хочу в духовку, могла би в духовку і там той перець попекти. Ну і не наливаю багато олії, бо мені шкода того олії, бо його прийдеться потім зразу вилити. Знаєте? А тут трошки підсмажу, трошки підсмажу цибульки і морквиці. Може, я до макарону дам. Так думаю, що може макарон відвару. Цибульку я маю накришену. Трошки дам, а трошки лишу до тих рисовиків. Зараз трошки вона підсмажиться. А сюди буду склад перчик я помила, все помила, повитирала його на сухо. Цей кінчик не відриваю. І так його буду складати, щоб він, ну, щоб була горяча сковорідка, щоб була горяча сковорідка і щоб він у мене піксі, щоб я могла ту шкірочку обчистити. Так, на сухенько, на сухенько витираю, на сухенько. Весь не влізеться, але що влізеться мені. Ось так мені. Ну, таких три-чотири штучки буду пекти і ще дві допечу. Бачите, я рис зварила і вже він в мене постояв, я його е, висиплю, щоб він, ну, на тарілку, щоб він в мене простиг. Щоб до фаршу додати, і я що висиплю, щоб простиг. Отакий рис зробився. Файний, розсипчастий.
Так, мої дорогенькі, перчики я вже спекла і почистила. Сковорідку цю я вже забираю. Я на ній не буду смажити цибульку і морквицю, бо вона вже така, знаєте, ну, трошки, бачите, все почистила. Отако, все відчистила. Шість штучок мені стане, бо чоловік таке не їсть. Кладу сковорідку і лию олію і висипаю всю цибульку. Маю вже накришену, підготовлену. Даю більше газу. Даю більше газу, щоб цибулька чуть підсмажилась трошечки, знаєте, і додам тоді вже моркву. А це все я викину курям. Так, цибулька моя підтушується, і тут я маю так багато моркви. Не знаю, скільки я терла, чотири чи, чи п'ять, не знаю скільки. От терла і все, ту всю моркву, яку мала. І всю морквицю разом з цибулькою буду тушити. Зараз робиться наполовину менше. Морквичка і цибулька у мене протушились, і сюди я поскладаю цей, викладу тако, цей перчик. Отако. І тепер я то все посолю, поперчу, поперчу. Добре, посолю так, бо я так маю мірку в пальцях, а так мірки не маю. Сіль в мене така груба якась, але яка є. І дам сметани, тільки що відкрила, отака у мене сметанка, ну, яку взяла в магазині, та й таку маю. Дам сметану сюди. Багато даю сметани, щоб вона вся протушилась, тому що я люблю ту моркву з цибулькою, потому я люблю то все. Не даю ніякої ще помідори, нічого не даю, ніяких кислотів я не даю. Так як є, так все є. Ще, правда, втру один зубчик чесничку, бо я вже чесничок собі втеребила до тих рисовиків, то один зубчик чесничку дам сюди.
Отако втру на терочці. Аво, упав. Ну, то впав. Решта най паде. Доста. Решта най паде і так буде пахнути. Так. Ну от. І я зараз прикрию, і щоб воно добре-добре протушилось. Скручу на малий вогонь, і щоб воно дуже добре собі протушкувалось. І так буде смачно. Попробую тоді на сіль, на перчик. І все. От я і накриваю кришкою. О, так. Так, поки то перець тушиться, макарони я відварила. Тут я маю з пів кілограма курячого фаршу. Ну, бачите, курячий фарш, він чомусь такий все рідковатий. І тут маю накришену цибульку, нічого я не тру, накришена цибулька. Даю цю цибульку покришену. Сюди маю тут рис цей вже холодний. Даю сюди цей рис. Буде більше, то буде більше. Дуже добре. У мене чоловік любить. Можна було би лише трошечки дати рису, а то би було більше фаршу. Нічого, дуже добре. Це для того вони і рисовики. <laughs> А не щоб було більше м'яса. Ну, скільки є, скільки є. Бачите, скільки є. Та стільки буде. Нічого, все дуже добре. Сюди розіб'ю ще два яйця. Маю такі домашні яйця, свіжі. Отако. І маю тут чесничок, що я вам казала. Потру. Але вже буду терти трошки на більшій терці. Потру цих три зубчики чесничку. Де файно пахнути. Зараз відкрию там сковорідку, подивлюсь, що воно там собою представляє. О, і ще один зубчик, і все.
Все. Хочу вам сказати, що маю ще трошки сухарів. Може, я трошки добавлю тако. Тут скільки буде? За дві ложки. Ну так, всі не буду додавати. Ну отак, бо дуже рідке. Дуже якесь рідке. Більше не буду цього фаршу купляти, знаєте, то, то не варто, бо воно не, не, не годиться. Не годиться. Може, мене там будуть дивитись ті люди, що цим займаються, ну, але воно не годиться. Воно рідке і все. Ну от, тепер буду виробляти ті котлетки і зразу смажити. Не буду чекати, щоб я їх виробляла і їх складала на досточку. Зразу буду їх смажити. Отак. Так, мої дорогенькі, ці рисовички у мене смажуться потихеньку. Бачите, я їх перевернула. Перевернула, бачите, і на цій стороні підсмажуються. Я так не, ну, не на великому вогні. Трошки підкручую, трошки підкручую, трошки скручую. І перчик на м-, у мене, напевно, що вже готовий. Так, мої хороші, я відкрию кришечку. Тако. О, бачите, яка красота? Ви бачите, яка красота? Я взяла маленьку ложечку, щоб попробувати. Ну, от і все, і я його буду, попробую на смак. Що воно? М-м, а пахне, ви знаєте, яке все добре. Ну, я дуже люблю. Ви знаєте, мені здало би ще, що ще чуть-чуть його треба посолити. От я так солю, а потім думаю, може ще трошки треба посолити. Красота, красота. Не треба. Все, я газ відключаю і накриваю, і накриваю сковорідку, сковорідку, кришку. Вибачте мене, як щось не так, як щось не так кажу. І будемо смажити ті ще рисовички. Я вже трошки скручу і ці виберу. Знаєте, оці виберу, котрі підсмажились, ці вже виберу і буду другі, другі сюди накладати. Не хочу, щоб вони горіли. Я їх ще трошечки протушу так у ті, ті, в тій сковорідці такі. О, отако все виберу і знов буду на других накладу.
Ну от, і зараз накладу других. Я вже вибираю, знаєте, я вже вибираю. Цю сковорідку сюди кладу, а ці вибираю. Вони вже підсмажились. Не хочу, щоб горіли, знаєте, от не хочу, щоб вони горіли. Ой, я їх на бік трошечки відставлю на бік. Отако. Ой, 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 ой. І зараз влию чуть теплої водички і їх протушу, і так буде. Водички я собі трошки підогріла, і тут трошки влию водички. Так, в них трошки, небагато. Так на хвилинок п'ять їх протушу, накрию і протушу. Отак. Я вже виключила свої рисовики. Бачите, така йде пара, вони так пахнуть, такі протушені, такі, такі гарнюні, подивіться, які гарнюні вийшли, а пухкі такі рисовики зараз буду накладати. Зараз буду накладати на тарілочку. Так, бачите, який в мене вийшов смачненький обід. І зараз будемо з вами пробувати, пробувати такі рисовички. Ой, пахнуть, а пахнуть, а пахнуть, але вони гарячі, вони гарячі, бачите? Вони гарячі, але я все одно попробую. Я все одно попробую кусочок. Треба подути. М-м-м. Добрі, добрі. Ні, дійсно добрі вийшли. Угу. Ну от, мої дорогенькі, на тому буде і все. А я вам всім щиро дякую, хто мене підтримував, хто дивиться, переглядає, хто коментує, хто ставить вподобайки, за підписки. Щиресенько вам вдячна. Щиресенько вам вдячна. Можете готувати такий перчик і такі рисовики смачненькі, смачненькі. А зараз, мої любі, залишайтесь здоровими, будьте щасливими. Всього вам доброго. Бережіть себе, бережіть свою родину. І всім до зустрічі. Всім пока. Всім пока.